Вправа тисяча чотириста сімдесят сім. Обчисли й округли результат до. В першому завданні треба до десятих округлити. Ну добре, але перш ніж округлювати, нам треба знайти добуток чотири цілих п'ять десятих і одна ціла сім десятих. Ну що ж, стовпчик множимо. Записуємо чотири цілих п'ять десятих, що множиться на одну цілу сім десятих. Множимо. п'ять на сім – це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. сім на чотири – це двадцять вісім, плюс три – це тридцять один. сорок п'ять на один – це буде сорок п'ять. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде п'ять. Далі один плюс п'ять – це буде шість, три плюс чотири – це буде сім. Раз, два знаки після коми, ставимо кому і записуємо, що добуток у нас дорівнює сім цілих шістдесят п'ять сотих. І це нам треба округлити до десятих. Якщо так, то аналізуємо, скільки в нас є сотих частин. Сотих у нас п'ять, а п'ять і більше, то виходить, що ми округлюємо вгору, збільшуємо кількість десятих на одиницю. То ми пишемо, що це буде дорівнювати сім цілих сім десятих. Є. Ну що ж, йдемо далі. Треба обчислити добуток шість цілих чотири десятих і нуль цілих вісім десятих. Давайте множити. Записуємо шість цілих чотири десятих. Записуємо. Що множиться на нуль цілих вісім десятих. Множимо. вісім на чотири – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. шість на вісім – сорок вісім, плюс три – це п'ятдесят один. Раз, два знаки після коми, ставимо кому. І записуємо, що добуток дорівнює п'ять цілих дванадцять сотих. Аналізуємо кількість сотих, щоб округлити до десятих. Це у нас дві сотих, це чотири і менше, то кількість десятих тоді не змінюємо. Пишемо, що це наближено дорівнює п'ять цілих одна десята. Переходимо до наступного добутку дев'ять цілих тридцять чотири сотих і п'ять цілих дві десятих. Ну що ж, стовпчик знаходимо добуток. Записуємо дев'ять цілих тридцять чотири сотих, що множиться на п'ять цілих дві десятих. Множимо. чотири на два – це вісім, три на два – це шість, дев'ять на два – це вісімнадцять, п'ять на чотири – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. Далі три на п'ять – п'ятнадцять, плюс два – це сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять на п'ять – це сорок п'ять, плюс один – це сорок шість.
Додаємо. В кінці у нас буде вісім, шість плюс нуль це буде шість, вісім плюс сім це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс один і плюс один це буде вісім, а тут буде просто чотири. Раз, два, три знаки після коми, ставимо кому і записуємо, що добуток у нас дорівнює сорок вісім цілих п'ятсот шістдесят вісім тисячних. Нам треба округлити до десятих, аналізуємо кількість сотих. Тут у нас шість сотих, це п'ять і більше, то округлюємо вгору, кількість десятих збільшуємо на одиницю. То пишемо, що це наближено дорівнює сорок вісім цілих і шість десятих. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Треба обчислити і округлити до сотих. нуль цілих вісім десятих треба помножити на п'ять цілих сорок сім сотих. Ну що ж, давайте знайдемо цей добуток, тільки навпаки змінимо ці множники, від цього добуток у нас не зміниться. Тобто ми пишемо п'ять цілих сорок сім сотих, п'ять цілих сорок сім сотих множимо на нуль цілих вісім десятих. Множимо. сім на вісім це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. вісім на чотири – тридцять два, плюс п'ять – це тридцять сім. сім пишемо, три запам'ятовуємо. п'ять на вісім – це сорок, плюс три – це сорок три. Отже, раз, два, три знаки після кому. Ставимо кому і записуємо, що добуток у нас дорівнює чотири цілих, пишемо триста сімдесят шість тисячних. Ми округляємо до сотих, то тому аналізуємо тисячні, шість, це п'ять і більше. Кількість сотих збільшуємо на одиницю і записуємо, що це наближено дорівнює чотири цілих тридцять вісім сотих. Є. Переходимо до наступного завдання. Треба нуль цілих шість сотих помножити на два цілих, на дві цілих вісім десятих. Ну що ж, давайте множити. Множимо тоді в стовпчик. Лише навпаки дві цілих вісім десятих помножимо на нуль цілих шість сотих. Отже, записуємо, що дві цілих вісім десятих, давайте тут, множимо на нуль цілих шість сотих.
Множимо. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість на два – це дванадцять, плюс чотири – це шістнадцять. Раз, два, три знаки після коми. То ставимо тут нуль і дописуємо кому. нуль цілих вийде сто шістдесят вісім тисячних. Записуємо, що добуток у нас дорівнює нуль цілих сто шістдесят вісім тисячних. Нам треба округлити до сотих, аналізуємо кількість тисячних, це вісім. вісім – це п'ять і більше, то ми збільшуємо кількість сотих на одиницю і пишемо, що це наближено дорівнює, тоді нуль цілих сімнадцять сотих. Є. Ну що ж, далі нам треба нуль цілих тридцять чотири сотих помножити на одну цілу вісім десятих. Ну що ж, множимо тоді в стовпчик. Записуємо нуль цілих тридцять чотири сотих. Треба помножити на одну цілу вісім десятих. Множимо. вісім на чотири – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. вісім на три – двадцять чотири, плюс три – це двадцять сім. тридцять чотири на один – це буде тридцять чотири. Додаємо. Тоді у нас тут буде два. сім плюс чотири – це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. три плюс два – це п'ять, плюс один – це шість. Раз, два, три знаки після коми. Переносимо три десяткові розряди, дописуємо тут нуль і записуємо, що добуток у нас дорівнює нуль цілих, пишемо шістсот дванадцять тисячних. Нам треба округлити до сотих, аналізуємо кількість тисячних, це у нас дві, це чотири і менше, то кількість сотих не змінюємо, то у нас вийде нуль цілих шістдесят одна сота. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, переходимо до третього завдання. Треба округлити до одиниць, ну але треба чотири цілих двадцять п'ять сотих помножити на нуль цілих вісім десятих. Ну що ж, давайте будемо множити. Отже, записуємо чотири цілих двадцять п'ять сотих, множимо на нуль цілих вісім десятих. Множимо. вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім на два – це шістнадцять, плюс чотири – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на чотири – це тридцять два, плюс два – це тридцять чотири. Раз, два, три знаки після коми. Раз, два, три. Тобто ми можемо сказати, що добуток у нас дорівнює три цілих чотири тисячних, або якщо відкинемо нулі, це буде три цілих чотири десятих.
Нам треба округлити результат до одиниць. Аналізуємо, скільки в нас десятих. Це чотири десятих. чотири і менше кількість одиниць тоді не змінюємо. І пишемо, що це наближено дорівнює три. три цілих. Так, переходимо до наступного завдання. Бачимо нуль цілих шістнадцять сотих, що множиться на три цілих сімдесят п'ять сотих. Ну що ж, виконуємо тоді множення в стовпчик. Записуємо три цілих сімдесят п'ять сотих, що множиться на нуль цілих шістнадцять тисячних. Множимо. шість на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. шість на сім – це сорок два, плюс три – це сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. Далі шість на три – це вісімнадцять, плюс чотири – це двадцять два. триста сімдесят п'ять на один – це буде триста сімдесят п'ять. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде нуль, п'ять плюс п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. сім плюс два – це сім плюс два – це дев'ять, плюс один – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. три плюс два – це п'ять, плюс один – це шість. І раз, два, три, чотири. Ставимо, тоді відділяємо раз, два, три, чотири, дописуємо тут нуль, ставимо кому. І записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює, можна сказати, нуль цілих шість, нуль цілих шість тисяч десятитисячних, або якщо ми відкинемо три нуля, то це буде нуль цілих шість десятих. То ми пишемо, що це дорівнює нуль цілих шість десятих. Аналізуємо кількість сотих частин. Це у нас кількість десятих частин – це шість десятих, бо ми округлюємо до одиниць. шість – це п'ять і більше. Кількість одиниць збільшуємо на одиницю, то буде не одна, не нуль, а буде одна одиниця. Пишемо, що це наближено дорівнює одиниці. Є, і переходимо до останнього добутку. Треба одну цілу вісім десятих помножити на три цілих шістдесят п'ять сотих. Я навпаки перемножу, так буде простіше перемножити. Отже, записуємо три цілих шістдесят п'ять сотих, пишемо. Треба помножити на одну цілу вісім десятих. Множимо. вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість на вісім – сорок вісім, плюс чотири – це п'ятдесят два, два пишемо, п'ять запам'ятовуємо, три на вісім – двадцять чотири, плюс п'ять – це двадцять дев'ять. триста шістдесят п'ять на один – це буде триста шістдесят п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, два плюс п'ять – це сім, шість плюс дев'ять – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс два – це п'ять, плюс один – це шість. Отже, раз, два, три знаки після кому, раз, два, три, ставимо кому. І записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює. Можна записати шість цілих п'ятсот сімдесят тисячних, або, якщо відкинути нуль, то це буде шість цілих п'ятдесят сім сотих.
Ну що ж, нам треба округлити до одиниць. Аналізуємо кількість десятих, це п'ять. п'ять і більше, то ми округлюємо вгору, то у нас буде не шість одиниць, а сім одиниць. Пишемо, що це наближено дорівнює сім. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткових дробів та їх округлення. На цьому вправу завершено.